Пізніше внаслідок серцевого нападу помер і водій КАМАЗу. Соратники В'ячеслава Чорновола вважають його загибель політичним вбивством.
П'ятнадцяту річницю з дня загибелі В'ячеслава Чорновола івано-франківці відзначили урочисто патріотичним віче біля пам'ятника українському діячеві. Його не зламали ні табори, ні тюремні стіни. Героєм нашого часу, української незалежності та пророком новітньої історії називають нині Чорновола прикарпатці.
Ще в далекі роки, коли тільки формувалось і Народний рух України, і погляди незалежності України, багато його слів, які збуваються зараз, які ми не встигли доробити, і це лягло важким грузом на саму Україну.
В тому, що загибель українського політика, публіциста, літературного критика, діяча руху опору проти русифікації була умисним вбивством, прикарпатці навіть не сумніваються. І нині, кажуть, важливо брати до уваги бачення Чорновола розвитку нашої держави.
І якщо добре подивитися те, про що казав або попереджував В'ячеслав Чорновіл років п'ятнадцять-двадцять тому назад, то, на жаль, сьогодні воно підтвердилось і підтвердилось, на жаль, не на користь нашої держави, нашої України.
Він говорив про те, що нам намагаються нав'язати модель розвитку неукраїнської держави, додає Михайло Верес. І зараз, як ніколи, ми це відчуваємо. Тому треба більше аналізувати і прогнозувати, власне, так, як це добре умів робити Чорновіл.